Доброго дня, мене звати Володимир, я з Кіровоградської області. Сьогодні хочу показати до вашої уваги наш трактор юмз 6 АКЛ, який ми купили на початку війни. Документи і номера вже лежали вдома, але забрали його лише аж через рік. До цього я працював на старому тракторі. В агросфері я працюю вже досить давно. Техніку знаю, техніку люблю, кожного дня з нею стикаюсь, але безпосередньо обробляти землю я почав от тільки на початку війни, тому що була така потреба замінити батька, поки він боронить нашу країну. Коли трактор привезли додому, він був в нормальному стані, потрібно було зробити тільки косметику, як кажуть, намалювати губи. Я цим і зайнявся в минулому році, думав, що на це піде 2-3 неділі, думав, що його там покрасити, зняти капота, крила, кабіну, але по факту вийшло 3 місяці, але 3 місяці це тільки по вихідних. По модернізаціях на тракторі найперше, що було зроблено, це була викинута стара рульова колонка і сюди було поставлено дозатор. Ось таким перехідним стаканом. Запчастини на дозатор деякі замовляв в Агроправди. Циліндр точно, знаю, ще якісь перехідники, ну, все добре. Трактор на пускачеві. Пускач працює класно, з півоберта заводиться, з півоберта <laughs> заводить трактор. Стартер, звісно, удобніше, на іншому тракторі у нас уже стартери стоять, тут пускач. Може колись поставимо стартер, поки що не горить, як то кажуть. Регулював топливно, возив і форсунки, щоб налаштували, тому що він не було тяги в нього. Потім поставив LED-фари, але LED-фари такі дешеві, бачите, вони вже пожовтіли. Спереді є грузи у нас по два штуки з кожної сторони.
Міняв НШ-10, ставив гідросилу. Також вивів вихлопну трубу набік, тому що коли була там от в капоті, як зазвичай, то ще поки трактор не був зроблений, під час оранки всю сажу тянуло в салон. Було неприємно працювати, скажімо так, а зараз класно. І вихлопна класна, замовляю також в Агроправди Володимира Дизеля, вона якісна. На інших тракторах стоять китайські, то вони, звісно, іншої якості. Ця і по ціні, і по якості класна. Тут є такий ящик для інструментів. Тут я закріпив бачок для гідравліки, для дозатора з новим окремим маслом, тому що багато хто пускає в цей по гідравліки, але там масло грязніше, тут чисте тільки, щоб нормально працював дозатор. Тут я закріпив умивальник такий до підножки. Ну, класна штука. В полі класно. Тут в ящику мило, все помив руки, все класно. Також ще переробляв я щеплення. Щеплення на механічне, тому що тут повинен бути гідроциліндр, його не було і вижим був дуже важкий. Я замовив Дніпрозапчастини отаке механічне щеплення. Воно працює класно зараз, коли я налаштував диск. Диски там, лапки. Тому що як тільки поставив, то все одно було ще важко, важко нажимати. Але потім на городі, де був пісок, підпалив щеплення, прийшлось регулювати. Коли відрегулював, то вже воно легко нажимається. Мені подобається. Так, далі дивимось. По навіски було все добре, але я тільки зробив, не співпадало по шліцах. А тут є така штука, як блокування, коли піднімаєш агрегат, щоб в транспортному не було навантаження на навіску, він отак от блокується. Оце я зробив, щоб воно блокувалося, змістив підйом. І також ще зробив таке, ну, як на МТЗ, кріплення для центрального вінта. Це і є МТЗовський, я його тільки обрізав, прикріпив на заводське місце і от зробив ще такий цепок, на всяк випадок. Можна так, щоб закріпити. Агрегатується трактор у нас цей з плугом, культиватором і дисковою бороною. Для оприскування, розкидання добрив і для сівби ми використовуємо інший трактор. Плуг звичайний ПЛН, культиватор ось мого виробництва. Я це говорив раніше, що я давно вже працюю в агросфері з технікою. І дискова борона, ну поки що бомет. Її нам вистачає. Поки що бомет. Далі будемо видно. Розглядаю взагалі червону зірку Ельворті. Мені подобається палада. Можливо, буде скоро палада.
Далі вам хочу показати, що було зроблено в кабіні. Перше — це двері. Двері залишилися в нас в заводському виконанні. Багато хто от сюди переносить, але мені і так зручно, і так нормально все там вони відкриваються. Тільки по уплотнителю ось поставлений вазовський, не знаю, чи з Ниви, чи з восьмерки. В общем, по длині купляв, щоб хватило його на всі двері. Так, тут в нас полік, обична така резина, куплена на авторинку. Планую під низом заводський коврик старий, планую купити сюди новий заводський коврик. Зробив тільки от такі штуки, залізні вони, для того, щоб зручно було видувати звідси пиль, там, чи вимітати, чи тряпкою. Ну, зручно, в общем, нормально. По сідушці. Сідушка, низ залишився заводський, в заводському виконанні, там тільки щось десь циліндр я замінив, циліндр купляв. А верх це Ставрії. Чому Ставрії? Вона не дуже велика, з нею нормально дивитися назад, що там відбувається ззаді на наш агрегат. Тому що якщо велика сідушка, я так, ну, сидів в таких тракторах, то воно не досить зручно. На керму у нас опльотка з Епіцентра, вона з дешевих, але вона класна, нормально працює, ходить, мені вона просто сподобалась. І ось такий лінивець. Коли поставив цю сідушку, я, можете замітити, вигнув трошки рычаг КПП, тому що він впирався, коли включаєш першу передачу, там, чи другу, чи п'яту, в сідушку. Було не досить зручно. По панелі. Тут все в заводському виконанні. Єдине, що я додав, це ось тут у нас вольтметр такий, тут кріплення для телефону. По трактору робилася повна шумовіброізоляція. Потолок в такий ромб. Також обклеєні крила, зад, центральна консоль і рычаг КПП. Використовував віброізоляцію, потім шумоізоляцію, потім клеїв оцей матеріал, ромб. В тракторі стали набагато тихіше, набагато зручніше. Ну, рекомендую, це того варте, тільки при умові, що ви будете використовувати якісні і матеріали не тонкі. Тому що якщо тонкі, то воно, багато хто говорив, що воно ефект не такий класний. Ось така кабіна трактора. Ось такий коротенький огляд нашого трактора ЮМЗ вийшов. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить по трактору чи по сільхозсфері. Обов'язково підписуйтесь на канал Агроправда МТЗ Володимир Дизель і також підписуйтесь на мій канал в TikTok Володимир Вагро. Дякую.